Так, друзі, всім привіт! Копаємо тут, робимо порядок. Копаємо, щоб то пересипати все, мусор. Може, щось знайдемо. Дуже багато скла. Бачите, такого скла. Скло таке переливається, якесь, якийсь такий мусор попадається. Цегла стара якась. Ось яке скло таке червоне. Непонятне. І то яке скло. І то яке скло. А може, і не скло. Хто знає, що то таке, якесь чорне таке. Ну. А ну напишіть, друзі, в коментарях, що тут таке. Щось не, не, не схоже на скло. Прочитаю. Як то перевірити його. Таке важкеньке трошки. Ну.